На початку листопада церква вшановує собор архистратига Божого Михаїла та інших небесних сил безплотних. Що означає це свято і чому кожен повинен його святкувати, дізнаєтеся у цьому відео. Слово «собор» у церковній традиції має декілька значень, але у контексті свята воно означає зібрання, спільне шанування, єдність. Отже, собор – це не будівля, а спільне прославлення всіх ангелів на чолі із архистратигом Михаїлом. До речі, про нього. Слово «архистратиг» дослівно можна перекласти як воєноначальник, головний серед воїнства небесного. Адже саме архистратиг Михаїл став на чолі добрих ангелів і скинув сатану, який повстав проти Бога. Його ім'я не менш цікаве. Слово Михаїл можна перекласти з івриту як Міхаель, де є три окремі слова: Мі, Ха, Ель, які можна перекласти як «хто, як Бог». І це є риторичне запитання, адже ніхто не може зрівнятися з Богом. Інші небесні сили безплотні – це, звичайно, ангели. Слово «ангел» можна перекласти як «вісник». Вони безплотні і поділяються на дев'ять ангельських чинів за ієрархією. Найближче до нас – це ангели-охоронці. Мене з дитинства навчала молитися моя мама і бабуся. Ангеле-хоронителю мій, все при мені стій, рано, ввечері, вдень, вночі, будь мені до помочі, стережи душу й тіло моє від усякого злого. І ми, дорогі брати і сестри, маємо шанувати архистратига Божого Михаїла і всіх ангелів, тому що вони боронять наш духовний спокій. І ви не забувайте молитися до свого ангела. Обов'язково поширте це відео вашим друзям, щоб і вони дізналися трішки більше про це свято.